Олександр. Перш ніж зачитаю вірш, я би хотів поділитися коротким свідченням про те, як я прийшов до Бога. Я би себе зараз назвав християнином-першокласником, тому що ще навіть року немає, як я став членом церкви. Хотів би підкреслити, що дорога до Бога в кожної людини своя. І так склалася в мене така думка, що в більшості люди приходять до Бога, коли в них опускаються руки, коли немає надії, не мають до кого звернутися. Але в моєму випадку трошки інша ситуація. Я прийшов до Бога з вдячності. Поділюся тим, що в мене дуже рано батько помер, я виріс з мамою <clears throat> довгий час, студентські роки, шкільні роки. І коли прийшов час в 30 років підбивати якісь життєві підсумки, я усвідомив, що незалежно від того, що не було підтримки, не було <clears throat> батька, ми достойно в мірках світського життя прожили з мамою. Тобто я задумався, що Бог супроводжував протягом всього життя, давав все необхідне. І я зрозумів, що мені потрібно дякувати Богу, щоб, вибачте, заговорився. Ще хочу додати, що підбивши ці підсумки свого життя, через деякий час померла моя мама, і я задався питанням: зараз мама стоїть перед Богом. Цікаво, які їй Ісус задає питання, які вона відповіді йому дає. Я відверто скажу вам, що мені стало страшно, що якщо я не преклонюсь перед Богом, не визнаю Його за Творця мого тіла, не подякую Йому за ту благодать, якою Він наповнював мою сім'ю, мені просто нічого не буде після своєї смерті сказати перед Ісусом Христом. Коли Він мені задасть питання, Бог скаже: "Я віддав свого Сина Єдинородного за того, щоб кожен, хто вірує в нього, не помер, але мав життя вічне". Я не зможу сказати, що я протягом свого життя повірив. І, чесно кажучи, в мене з'явився такий страх, як страх перед батьком, що він відкрився переді мною, дав завдання, а я не виконав це завдання. І мені стало страшно. Тому слава Богу, що Бог мені відкрив розум мій, я прийшов до Бога, подякував йому, визнав свою гріховність, преклонився перед ним. І дякую, що він привів мене до цього місця, де я стою перед вами. Я впевнений, що Бог, так як і птахів зимою не залишає без їжі, Він кожному своєму творінню дасть по його потребах. І навіть коли людина не бачить цієї благодаті Божої підтримки, Бог завжди допомагає. Просто потрібно в певний час застановитися і подякувати йому Богу, це приємно. Слава Богу! І прочитаю вірш. Вірш називається «Прошу, Господи, дай розум». Прошу, Господи, дай розум, очі серця Ти відкрий, зрозуміти Твою волю і прийняти тілом всім. Прошу, Господи, дай розум чути голос і заклик Твій, відкликатись до роботи неухильно в ниві цій. Прошу, Господи, дай розум не блукати у думках, твердо вірити і знати істину в Твоїх словах. Я не прошу тут земного царства, визнання. Визнання моє у Бога, Він мій скарб і мій суддя. Менше слів і більше діла, поможи прожити так, усім серцем і душею любити Бога повсякчас. І з ближнім жити, як собою, дай мудрості й благослови, святити ім'я Твоє, Боже, помилуй, Господи, й спаси. В думках приходжу я до Тебе, хвалу складаю повсякчас. Ти мій Творець, Творець ти неба, ти пастухом є для всіх нас. Мені так добре в цій отарі, я йду дорогою життя, і сам Господь мене провадить, і з ним стійка моя хода. Амінь.